Вітаю, шановні! Мене звати Андрій Булгаров, я український журналіст, і тут я роблю висновки. Тож підпишіться і залишайте вподобайку, тим більше, що нам є про що поговорити. Говорити ми будемо сьогодні про Трампа. Ви, напевно, чули, яку він зробив заяву в неділю в своєму овальному кабінеті. Він там давав інтерв'ю. Ну і під час цього інтерв'ю він сказав, що він страшенно розлючений на Путіна. Я просто хочу це зачитати. Отже, я був розлючений, дуже розлючений, коли Путін почав ставити довіру до Зеленського під сумнів, тому що це йде не у правильному напрямку. От ви розумієте, він питає журналістів. Зрозуміло, що е, ця розлюченість Трампа, <laughs> до якої догрався Путін, мала далі знайти якийсь свій вихід. Вона в подальшому тексті цей вихід, власне, і знайшла. Тому що Тому що там Трамп пригрозив санкціями, точніше, навіть не санкціями, а він це назвав тарифами проти російської нафти. Отже, якщо ми з Росією не зможемо домовитися про припинення кровопролиття в Україні, і що я вважатиму, що в цьому винна Росія, а хто, блін, ще, ще в цьому винен? Чого може і не бути, він там трошки сумнівається, але якщо я вважатиму, що в цьому винна Росія, я запроваджу вторинні тарифи на нафту, на всю нафту, що надходить із Росії. Ну, тут багато, знаєте, одразу е, почали ставити питання, а що ти маєш на увазі? Адже між Сполученими Штатами та Росією практично немає ніякої торгівлі нафтою. Ну, тобто, не, не купляють Штати у Росії нафту, то яку ти нафту збираєшся обкладати тарифами? А виявляється, що Трамп не мав на увазі, що всі, хто купляють у Росії нафту, не будуть торгувати із Сполученими Штатами. Ось така собі дуже проста насправді формула. Якщо ви торгуєте з Росією, якщо ви купляєте у неї нафту, то значить вам Штати не потрібні. І тут починається дуже така, знаєте, дивна трошки історія, тому що а, а яким чином це взагалі має відбуватися? Оцей контроль, все інше, знаєте, ну, одразу почали шукати, а, а хто від цього більше постраждає? Шукати не треба. Ну, чесно, тут не треба нічого шукати, тому що відповідь, хто постраждає в цьому е, випадку, якщо Трамп таки запровадить вторинні, по факту це є вторинні санкції проти російської нафти, то першими постраждалими буде Китай та Індія. Саме ці дві країни купляють у Росії нафти найбільше всіх у світі. Так, це сталося В там не там останні кілька років такого раніше не було, але через запровадження санкцій і за і впровадження, власне кажучи, обмежувальних заходів щодо купівлі і торгівлі цією нафтою, Росія почала шукати способи її продажі. Вона віднайшла так званий тіньовий флот, і цей тіньовий флот почав торгувати цією нафтою, возити цю нафту саме до Індії та Китаю. Ну і от в Індії і Китаї вони думали, що вони всіх обмануть. По факту виявляється, що ні, дуже просто, знаєте, сказати, ну, якщо ви далі купляєте російську нафту, ну, тоді ви не будете, тоді ви не будете, власне, торгувати із нами. І ця історія знайшла своє підтвердження, продовження, точніше, не тільки в неділю під час інтерв'ю, а вже буквально на ранок понеділка, коли Трамп вже в овальному кабінеті, він вже зібрав там якусь там нараду, і от під час цієї наради він знов е- почав говорити про запровадження, про запровадження цих вторинних санкцій. Отже, я хочу, щоб він, тобто Путін, уклав угоду, щоб ми припинили вбивати російських солдатів, українських солдатів та інших людей, сказав е, Трамп. Я хочу бути певним, що він, тобто Путін, доведе справу до кінця. І я думаю, що він це зробить. Я не хочу йти на вторинні тарифи щодо його нафти, але я думаю, знаєте, це те, що я зробив би, якби вважав, що він не виконує свою роботу, як зробив це з Венесуелою. Саме так, саме цей механізм вони запровадили, його раніше не було. Тобто всі країни, які щось там купляють у Венесуелі, вони не можуть торгувати із Сполученими Штатами. Але одна справа Венесуела, яка знаходиться, ну, по-перше, це в Південній Америці, це, так би мовити, один великий континент, і це в іншому полушарі має бути, відбуватися і відбувається. І це одна справа, бо там немає таких великих країн, які щось там купляють настільки багато у Венесуели, і це вплинуло на там глобальну геополітику. І інша справа – російська нафта, як я вже і сказав. І от, якщо ви думаєте, що на це немає реакції, реакція є. Там відбулася дуже цікава подія саме на нафтовому ринку. А, а саме, значить, е, е, нафта марки Brent, тобто американська нафта, вона якось так дивно почала себе поводити. Зростає, падає, зростає, падає, але є тенденція до певного зростання. При цьому російська нафта Уралс, вона просто, знаєте, вже почала, пішла в піке і починає просто падати, і далі не впаде. Тому що починають розуміти ті, хто її купляли, що ну якось так небезпечно купляти тепер цю нафту, тому що ця нафта може призвести до колапсу твоєї економіки. Це зрозуміло дуже швидко. Вже сьогодні зрозуміли, зрозуміли це е, індійські компанії. Адже індійські ен пе зе та різні державні індійські нафтопереробні компанії Терміново шукає додаткові джерела постачання нафти на Близькому Сході, у Північному морі та Середземномор'ї. Тобто Індія вже збирається відмовлятися від російської нафти, розуміючи, що до хрена вона потрібна, якщо це може призвести до санкцій проти всіх індійських товарів, санкції, власне кажучи, від Сполучених Штатів. Поки що мовчить Китай. Ми, ну, я так собі уявляю і думаю, що Китай трошки в ахері, тому що вони зараз намагаються зрозуміти, якщо це станеться, ну, знову ж таки, чому це і коли це може статися. Трамп сказав дуже просто, що якщо Путін не піде на перемовини, якщо Путін, врешті-решт, зірве йому м- оцю угоду е, по перемир'ю, то тоді ми будемо запроваджувати проти е, Росії оці вторинні санкції. Причому тут же ще якийсь, якийсь цікавий момент є. Дивіться, Трамп зараз починає знов тиснути і дуже негарно висловлюватися стосовно Зеленського, тому що йому там розповідають, що Зеленський намагається, так би мовити, зістрибнути з угоди про рідкісноземельні метали. І а Зеленський каже: ні, я не збираюся зістрибувати, я просто збираюся, щоб мене почули. Який сенс мені зараз укладати якусь угоду зі Сполученими Штатами, якщо ж Сполучені Штати не виконують взяті на себе зобов'язання, а Штати яке на себе взяли зобов'язання? Так, скільки хто б там не казав, би, що в цій угоді немає гарантій, по факту Штати взяли на себе зобов'язання зупинити війну або принаймні довести зараз до стадії якогось такого тривалого перемир'я. Якщо Штати, якщо Трамп не може це забезпечити, то зрозуміло, що тоді Зеленський йому може, ну, справедливо його питати: ну а так зачекай, а мені це наше все, якщо ти не можеш виконати свою обіцянку. І тепер Трамп от опиняється в дуже складній ситуації. Тобто для свого електорату він хоче продати історію з рідкісноземельними українськими металами як таку собі перемогу, і що всі гроші, яку, які погана адміністрація Байдена вкладала або давала Україні, ми тепер повернемо. Це для нього, для Трампа, це така собі фішка, на якій будується вся його сьогодні стратегія от щодо роботи зі своїм електоратом. І це він вважає, що він може це зробити, це його козир. Хто зриває цю угоду? Вже навіть не Зеленський, вже навіть не Україна. Зриває цю угоду по рідкісноземельним металам Росія, яка не яка вже триває півтора місяця різних перемовин, а вони і досі не вийшли навіть на якісь підписання якого, хоча б якого, якогось перемир'я. Оце перемир'я, що там на морі е, або там в повітрі щось там бити, особливо по енергетичних об'єктах. Ну ви вже бачили, як Росія це, цього дотримується. І ви вже бачили, що по факту Ну, це бачать американці, ну, тому що американська розвідка, супутники і тому подібне, вони, да, і досі надають нам дані, і вони і досі їх надають не тільки в Україні, а й Білому дому. І тому Трамп чудово розуміє, що ем, якісь там перемовини не дотримуються навіть на слов, на словах. І це дає право Зеленському казати, що Трамп не виконав обіцянку, і тому я можу якось відтермінувати укладання цієї угоди. І тепер Трамп для того, щоб підписати щось там з Зеленським, йому треба врешті-решт якимось чином натиснути на Путіна. А на Путіна, виявляється, натиснути не можна ніяк. Ну, от взагалі ніяк не можна натиснути на Путіна. І оця проста істина починає доходити до Трампа. І отут починається цікавий момент. Чи він думав, Трамп, я маю на увазі, що ну, коли він казав про вторинні санкції, що запровадження їх може налякати Путіна. Я думаю, він був сто відсотків певен, що Путіна вони не налякають. А налякають вони Індію, ми вже згадали, як вони починають шукати інші джерела постачання сирої нафти в Індію. І вони дуже сильно налякають Китай. А ось чому, шановні. Справа в тому, що останні з дві тисячі восьмого по дві тисячі двадцять другий рік Китай був основним імпортером всіх товарів, е, в, ну, причому не тільки товарів, там великий був, був перелік товарів, товарів і послуг в Сполучені Штати. Китай був першим імпортером, Китай продавав найбільше. Навіть в двадцять третьому році, ну ми не знаємо, скільки там в двадцять четвертому році, тому що немає ще статистики, але навіть в двадцять третьому році, щоб ви просто зрозуміли, Китай, Китай продав Сполученим Штатам товарів на чотириста двадцять сім мільярдів доларів. І я думаю, що ця сума в двадцять четвертому не сильно відрізняється. І я думаю, що десь такі плани були і на двадцять п'ятий рік. Якщо раптом зараз Трамп е- впроваджує оці вторинні санкції проти російської нафти, і таким чином він позбавляє права Китай торгувати зі Сполученими Штатами, то ви ж розумієте, що ці вторинні санкції будуть націлені не на Путіна, а на Сі Цзіньпіна. Тобто тепер Сі Цзіньпін, тепер Пекін має трошки почухати головою і подумати, а, а, а взагалі, а що нам з цим робити? Нам що, настільки аж прямо дорогий Путін, щоб зараз відмовлятися від торгівлі зі Сполученими Штатами? Так. Скільки завгодно вони можуть говорити, що вони між собою воюють, у них там є тарифна якась там війна, у них там є війна е, така холодна може бути, може бути там гонка озброєнь. Це все може відбуватися. Навіть може відбуватися, як там прораховують певні перспективи справжньої війни, яка може вибухнути на Тихоокеанському регіоні, в якій точно з одного боку будуть Штати, з іншого будуть Китай. Про це можна говорити.
Але на сьогоднішній день факт залишається фактом, що Китай торгує зі Сполученими Штатами, і обсяги е, е, торговельних операцій просто мега огромні. Тобто чотириста мільярдів доларів Китай заробляє просто впряму, заробляє від Сполучених Штатів. І, е, безумовно, тут е, тепер маємо всі дивитися на реакцію від е, таких заяв саме Пекіна. Що Пекін буде робити? Скоріш за все, скоріш за все, зараз в Пекіні дуже все це проаналізують, зрозуміють, що така загроза справді існує. Не дарма індійські компанії, державні в тому числі, почали шукати нові джерела постачання сирої нафти. Тобто Китай це проаналізує, він зрозуміє, що Трамп не жартує, і у них залишається єдиний спосіб залишитися торговельним партнером США. Це натиснути на Путіна. Все. А по факту є тільки одна країна в світі, яка справді може м- взяти Путіна за яйця. І це є Китай. І ми всі е, довгий час якраз на це розраховували, що Китай, можливо, це зробить. Можливо, він зробить саме зараз, після того, як стане під загрозою повної заборони імпорту своїх товарів в Сполучені Штати. І оце для Китаю є вкрай небезпечним. Це не обмеження, це повна заборона. І так, напевно, саме Сі Цзиньпін сьогодні може натиснути на Путіна, і внаслідок чого може бути зупинена, е, зупинена російська агресія проти України. Побачимось!